Winx, ми разом знов, Winx, даруй любов, разом об'єдна, наша сила найчарівна, Winx, казковий вогонь, мрія у долонь. Головне повір у себе, кожен день це для нас гра. Кожен день таємних чарівних казок, руку дай, нас сила єдна. Знай про те, все буде так, як хочеш ти. Головне повір у себе, Winx, ми разом знов, Winx, даруй любов, разом об'єдна, наша сила найчарівна, Winx, казковий вогонь, мрія у долонь. Головне повір у себе, Winx в руці рука, Winx, вогонь в серцях, разом назавжди, бо любов чарівна сила, погляд вище за хмар, віра у руках. Здивувати зможемо цей світ, цілий світ для нас з тобою. Вінкс!
Вінкс.
The white circle is very powerful, and the Winx must strengthen their Believix magic to control it and discover all its secrets.
Білий обруч виявився потужним артефактом. Вінкс мають посилити чари Белівіксу, щоб контролювати його і з'ясувати його таємниці.
The Believix energy touches the people of Gardenia, and the Winx manage to stop the wizards.
Енергія Белівіксу ламає кригу в серцях людей, і феям удається зупинити магів.
Meanwhile, the producer Jason Keen offers Musa the chance to become a singer.
Тим часом продюсер Джейсон Квін дає Музі шанс стати співачкою.
Клуб Вінкс навіки.
What are we waiting for?
Чого ми чекаємо?
The girl's inside.
Дівчисько там.
Calm down, Anaghan.
Анагане, заспокойся.
We've got to be sure no one's with her.
Переконаємося, що вона сама.
Лиска у пастці.
Roxy's the last Earth Fairy. Once we've got her, we'll be able to blackmail the Winx in order to get the White Circle.
Роксі остання земна фея. Спіймавши її, ми зможемо забрати у Вінкс білий обруч.
I won't tolerate any mistakes, is that clear?
Я не потерплю помилок. Затямили?
The light in her room is on.
У її кімнаті світиться.
Then let's go.
Ходімо.
All clear.
Усе чисто. Вона сама.
Allow me.
Дозволь мені.
Roxy, ready to embrace your destiny in the Black Circle?
Роксі, ти готова до зустрічі з долею, з чорним колом?
Краще ковтнути кактус.
The Winx?
Вінкс?
How is that possible? The girl was alone.
Звідки вони тут? Вона була сама.
А ви чули про мобільні?
Capture her!
Схопіть її.
Вінкс, готуйтеся!
Вінкс, швидкість! Крило дракона.
Ні, ні.
What's wrong, Layla? You look worried.
Лейло, що сталося? Ти якась схвильована?
I was thinking about Nabu.
Я думаю про Набу.
He wants to have a talk.
Він хотів поговорити і був дуже серйозним.
He sounded so serious. I've never seen him like this before.
З ним таке вперше.
Oh, what are my fairy ears hearing?
Що чують мої чарівні вушка?
Is there trouble in paradise for the perfect couple?
В ідеальної пари проблеми?
Roxy, I am so proud of you.
Роксі, я тобою пишаюся.
You've been great against the wizards.
Ти відважно протистояла магам.
You really think so?
Ти справді так думаєш?
Sure, your powers are growing along with your confidence.
Звичайно, твої сили збільшуються разом з упевненістю. Скоро ти станеш могутньою феєю.
Soon you'll be a powerful fairy. Layla, what's wrong?
Лейло, в чому річ?
Roxy, girls, I'd love to stay with you, but I'm late for my date with Naboo.
Роксі, дівчата, я б лишилася, але запізнююсь на зустріч з Набу.
It's important.
Це важливо.
Sorry. Huh?
Пробачте.
Layla, wait!
Лейло завжди.
Naboo, Naboo. It's always about Naboo.
Набу, Набу, тільки про нього й думає.
Come on, Stella. Aren't you happy she's in love?
Стело, припини.
Oh, are you jealous by any chance?
Ти не рада, що вона закохана?
No, it's just that
Ти часом не заздриш?
Ні, просто ця Міці не відходить від Брендона, так і хочеться її провчити.
Mitzi girl won't leave Brandon alone, and sometimes I want to pulverize him. To become a fairy, you need talent, but you also need to study a lot.
Щоб стати феєю, потрібен талант, але треба й учитися.
What do you have to study? Well, now you know you're the fairy of
А що треба вчити?
Ти знаєш, що ти фея тварин, от ти й маєш розвивати свої сили.
animals, but you'll need to study to develop your powers. It's hard to believe, but I've always understood animals, their feelings, their thoughts.
Як не дивно, але я завжди розуміла тварин, їхні почуття, думки.
I understand you, Roxy. It's hard to accept the way we are sometimes, but what you need to do now is learn how to control your powers.
Розумію, Роксі. Інколи важко змиритися, але ти маєш навчитися контролювати свої сили. Хочеш, навчу легкого заклинання?
Want to try an easy spell? You've got to feel the magic inside you and believe in yourself, or you'll never really tap into your true powers.
Відчуй у собі потоки магії, повір у себе, інакше сили ніколи не розкриються повністю.
Come on, keep trying.
Ну ж бо, спробуй ще.
Want to talk, Musa?
Хочеш поговорити?
I was thinking about what happened with Riven.
Я думала про Рівена, він дуже мене образив.
I was really hurt by how he treated me. And then I met Jason.
Познайомившись із Джейсоном, я зрозуміла, що таке підтримка, а Рівен ніколи не визнавав мого таланту.
He really appreciates me for who I am, and Riven never made me feel that way. I know it's hard, but remember, we're your friends and we're with you no matter what.
Я знаю, це важко. Ми твої подруги і завжди будемо поряд.
Time for a big group hug.
А от і дружні обійми.
Boys.
Хлопці?
Дівчата, ми намагаємося зосередитися.
Guys, we're trying to concentrate here. Bloom's right. We have to concentrate on our mission to protect Roxy and get humans to believe in us.
Bloom має рацію. Ми маємо захистити Роксі і змусити людей повірити у нас.
Bloom, you grew up here in Gardenia, and you know that sometimes humans take beautiful things for granted.
Bloom, ти виросла в Гарденії і знаєш, що люди часто не помічають краси. Вони бувають холодними і байдужими.
Often they're considered cold and uncaring.
Спершу треба оживити їхні серця.
I think we have to touch their hearts first. Oh, you poor thing, you're suffering.
Бідолашна, ти страждаєш.
Ah. What are you doing?
Що ти робиш? Мадам, чому ви не дбаєте про троянди?
Madam, why don't you take care of your roses? They're so beautiful.
Вони такі гарні.
What do you care? Besides, those useless plants only go into my Bloom parking spot.
А тобі яке діло? Ці нікудишні рослини заважають ставити машину. Може, я зможу допомогти?
Perhaps I can do something. Breath of the world.
Подих природи.
Open your eyes and rediscover the serenity of nature that surrounds you.
Розплющте очі, відчуйте гармонію природи, що оточує вас.
Feel the beauty of the flower and let it warm your soul.
Прийміть красу квітів. Хай вона зігріє вашу душу.
I'm going to make this garden the most beautiful garden in all of Gardenia.
Я зроблю цей сад найкращим у Гарденії.
What are you still doing here?
Ти ще тут?
I told you to stay away from my blue roses.
Я ж сказала, не підходь до троянд.
Huh?
I love that part. When he fell into the pool in the end.
Please, keep going.
Будь ласка, продовжуй.
Nah, I'm not that talented.
Ні, я не здара.
Come on, just once.
Припини, хоч раз спробуй.
Bright heart.
Палке серце.
Huh?
Release the bitterness inside you and sing with your entire being.
Відкрий свою душу. Повір у себе. Подаруй своє серце людям, і вони слухатимуть твої пісні.
Open your heart to others and people will want to hear your song.
Так.
Клас. Молодець.
Hey. Thanks for the tips.
Дякую за поради.
You want to start up a band?
Може, створимо групу?
Я роблю це не заради слави.
I'm not doing this for success. It's for people to start believing in us.
Я хочу, щоб у нас повірили.
I'm the fairy of music.
Я фея музики.
<laughs> I get it.
Зрозуміло.
I'm on that show to find new talent.
Ти мене розігруєш, фея.
The fairies. What will they come up with next?
Придумала ж?
Forget it.
Забудь.
First we had to hide our powers, now that we have to show them, no one believes us.
Спочатку треба було приховати сили, а тепер, коли ми їх демонструємо, ніхто не вірить.
What would Faragonda say? She trusted us, and we still haven't touched people's hearts yet.
Що скаже Фарагонда? Вона розраховує на нас, а ми й досі не достукалися до людей.
Нова хвиля злочинів накрила місто. Поліція не може спіймати злодіїв-акробатів. Страх людей наростає.
Seems the world needs us more than ever.
Схоже, ми потрібні землі більш, ніж колись. Що ми робимо не так?
What are we doing wrong?
Людина колібрі?
Hummingbird man.
Layla,
Лейло!
Yes, Nabu?
there's
Що, Набу?
Я давно хотів дещо спитати, але соромився.
something I've been wanting to ask you for some time, but lacked the courage.
You know you can tell me anything, Nabu.
Можеш питати що завгодно, кажи.
What is it?
Words are escaping me, but, well, Layla, will you marry me?
Мені бракує слів. Лейло, виходь за мене.
Oh, Nabu, of course I'll marry you.
Набу, звісно, я згодна.
Ah, phew. That would be more difficult.
Я думав, буде складніше.
You never change.
Ти у своєму репертуарі.
You just made me the happiest girl in the magic dimension.
Я найщасливіша дівчина у магічному вимірі.
I can't wait to tell the others.
Швидше б розповісти дівчатам.
Trying to leave me already?
Ти вже кидаєш мене?
No, it's just that they're going through a hard time right now.
Ні, але їм зараз нелегко.
I hope they're all right.
Як там у них справи?
Don't worry, Layla will be back soon.
Не хвилюйтеся, Лейла скоро повернеться.
Tecna, Roxy, try not to stay up too late.
Техно, Роксі, не сидіть допізна.
Don't worry, Bloom.
Не турбуйся, Блум.
So, what do you want to know about Earth?
Що ти хочеш знати про землю?
Well, Roxy, can you tell me anything about superheroes?
Роксі, розкажи про супергероїв.
Tecna, ти не спала цілу ніч?
Так, але завдяки Роксі я знайшла рішення нашої проблеми. Люди у нас повірять.
Справді? І як?
Супергерої! От хто нам потрібен. Вони тут популярні, я про них почитала. Людина колібрі, людина міль.
Гидота! Хто автор цих костюмів? Жахливі крила.
Важливо те, не що вони носять, а що роблять. У них є обдарування. І вони допомагають людям, просто як ми.
А вже ж, ми вже це робили і марно.
Люди вірять у ці історії. Якщо ми станемо героїнями в масках, може, повірять і в нас.
Гаразд, тільки не змушуйте вдягати дурнуватий костюм.
Знаєте, звучить абсурдно, але може спрацювати. Ми станемо супергероїнями.
До речі, Лейла повернулася, коли ви вже спали. Дуже щаслива, але нічого не сказала. А вранці пішла дуже рано.
Мабуть, побачення пройшло чудово. Але чому вона нічого не сказала?
От подія. Вона ж не вперше зустрічається з Набу. Коли я зустрічалася з Брендоном, то про це знав увесь магічний вимір.
Лейла до нас приєднається, і я знаю, хто нам допоможе, доки її немає. Дякуємо, що відгукнулася.
Я рада допомогти.
Ювелірна крамниця.
Це злодій з випуску новин.
Це наш шанс. Вінкс усі разом.
Тікаймо!
Здавайтеся, ми феї клубу Вінкс. Кидайте свої мішки.
Феї? Чудовий жарт.
Час змінити крила. Вінкс, швидко крила.
Он він.
Не відходь і не хвилюйся.
Добре. Bloom, допоможи.
Відпусти крило дракона.
Побачимось.
Якщо їх не зупинити, вони когось кривдять. Літня буря.
Треба їх спіймати. Суперпризма.
Може, з цим упорається стереовибух?
Музо, ні, це ж люди.
Не хвилюйся. Дивися.
Схоже, скло не витримує потужності хвиль.
Серце дракона!
Так.
Ура!
Їх же було п'ятеро.
Не рекомендую зустрічатися зі мною без сонцезахисних окулярів.
Стело, ні.
Стійте!
Зимова троянда.
Дівчата, зникаємо.
Це катастрофа.
Ми програли через самовпевненість.
І втекли, як боягузки.
Я фея лише кілька днів, і в мене немає досвіду, але я бачила, що ви старалися. Переконати того, хто тебе ігнорує, непросто. Наступного разу все вийде.
Бувай, Роксі. Дякуємо.
Ми перериваємо трансляцію для випуску новин. Сьогодні злодії-акробати намагалися пограбувати ювелірну крамницю. Свідки повідомляють про дівчат, що чаклували. Що це? Масова галюцинація чи якась промоакція? Хто ці так звані героїні? І головне, чому вони втекли до приїзду поліції? Чекайте на подробиці.
Так звані героїні?
Чудово. Дівчата, чого сумуємо? У мене чудові новини. У нас вони теж є, але не такі вже й чудові. Що? Ти остаточно втратила почуття гумору? Ні, я втратила подругу. Про що це ти? Якби ти більше часу проводила з нами, а не зі своїм Набу, то знала б, що сталося. Що ти маєш проти Набу? Чи ти заздриш, бо твої стосунки з Брендоном? Що ти хочеш сказати?
Дівчата, припиніть.
Я завжди вас підтримувала. Ви несправедливі до мене, особливо коли у мене важливі новини. Так, а вже ж. Іди. Ми вже звикли.
Де Лейла?
Так і не повернулася. Я не хотіла її ображати, просто ця місія і всі ці проблеми. Жити на землі непросто.
Я знаю, Лейла теж. Вона хотіла щось розповісти, а ми її не слухали. Певно, вона теж переживає.
Дякую, що вислухала. Припини, ти лоскочеш. Не треба. Ходімо, час снідати.
Дівчатка, я втомилася. Ходімо в бар, вип'ємо по коктейлю.
Справи передусім. Список покупок довгий.
Що? Ніякого одягу і туфель? Ні, життя на землі – це жах.
Стело, заспокойся. Ми маємо приготувати щось особливе до повернення Лейли.
Не старайся, Стелі не зрозуміти.
Сонце і лід розтане, світло й тепло відкриють спогади мені.
Дякую, Блум.
Стело, скільки ти заплатила?
Не хвилюйтеся, все під контролем. Завдяки позиці Блум я змогла розплатитися. І не довелося нічого повертати. Розпродаж – це супер.
Сподіваюсь, ми знайдемо місце.
Не хвилюйся, я знайду.
І де ж саме?
Я начаклувала безмірну шафу. У мене повно місця.
Грабують крамницю.
Вінкс, до справи.
Ні, заждіть.
Стело, ми їм потрібні.
А вже ж, як минулого разу.
Stella має рацію, це марно.
Блум, може, хай про це подбають інші? Ми намагалися.
Ваша правда, не будемо втручатися. Хай розбирається поліція.
З дороги!
Копи! Вони вже тут.
Не хвилюйся, ми виберемося. Нам потрібен заручник.
Ні, пустіть.
Вас оточено, відпустіть дівчину і виходьте, піднявши руки. Вам нас не спіймати.
Їй треба допомогти.
Не можна стояти без діла.
Гаразд. Вінкс Белівікс.
Белівікс, чарівний світ, все, що треба, просто повір у себе. І чари змінять все. Сила з тобою, Белівікс, відкрий серця, вір у себе, ми з тобою до кінця. І разом до мети. Світло сила нас веде. Белівікс, чарівний світ, все, що треба, просто повір у себе.
Ходімо, заляжемо на горищі.
Відпустіть дівчину.
Другий раунд, феї.
Обережно, вони не повинні її скривдити.
Що ви задумали, дівчатка?
Виходьте з піднятими руками.
Поліція не змогла зайти в торговельний центр. Схоже, злодії взяли заручницю. Свідок каже, що бачив у крамниці загадкових фей.
Ну ж бо, Вінкс, провчіть їх.
Нагадуємо, що феї не вперше з'являються в Гарденії, і вони знову були на місці злочину до приїзду поліції. Пустіть мене, допоможіть!
Я спробую наблизитися.
Я б не радив, феї.
Дівчата, всі разом.
Треба атакувати заклинаннями.
Ні, Флоро, ми усе розтрощимо.
Що сталося? Сіли батарейки?
Вас ні на хвилину не можна залишити. Лейло, Стелло, пробач за мої слова. Ні, це я була егоїсткою.
Не хочу заважати примиренню, але у нас проблема.
Гаразд, я з ним розберуся. Дух відваги. Позбудься страху, віднайди в собі сили. Ти зможеш, повір у себе. Схоже, йому боляче.
Вдамося до сил Белівіксу.
Самоцвіт розуму. Зосередьтеся, пустіть у серце мир і гармонію.
Сила життя. Розслабтеся і відчуйте цілющу силу дракона.
То ви і справді феї?
Ану, стійте. І ви, дівчата.
Вам доведеться дати пояснення.
Розслабтеся, моя черга. Світанкові промені. Це кольори вашої душі. Відчуйте умиротворення.
У вас справді є чарівні сили.
Дякуємо за допомогу при затриманні. Ура! Молодці!
Вийшло! У них вийшло, Арту. Я теж стану феєю і використовуватиму свої сили, щоб допомагати людям.
Який смачний сік. Відпочинок – те, що треба після цих інтерв'ю.
Що це у тебе на пальці?
Не хвилюйся, це чарівний обруч, у якому зосереджена сила земних фей. Я оберігаю Роксі від нього.
Може, вигадаєш щось цікавіше?
Про що це ти?
Bloom каже правду. Ми маємо захищати Роксі.
А ми маємо підтримувати дівчат.
Я рада, що сьогодні люди повірили в нас.
Я помиляюся, чи хтось хотів нам щось сказати? Ну? Взагалі-то так. Набу мені освідчився.
Набу, а ти нічого не хочеш сказати?
Tecna, дай мені комунікатор. З мобільного я не зможу обдзвонити весь магічний вимір.
Я проаналізувала наші битви і зрозуміла. Сили Белівіксу недостатньо. Люди мають довіряти нам.
Продовжуємо у тому ж дусі.
Так і зробимо. Ми допомагатимемо людям. Bloom, дівчата, дивіться, я...
Заспокойся, не поспішай.
У мене вийшло. Ну ж бо, привітайся з Bloom.
Доброго ранку.
Я знала, що вийде.
На жаль, заклинання не тривале.
Жартуєш? Ти молодчина. Я пишаюся Роксі. Вона починає вірити у себе. Вона така ж, як і я раніше.
О, ні. Я усвідомила дещо жахливе.
Що тепер?
Наші покупки. А з усією цією метушнею ми їх забули.
В наступній серії Роксі знайшла нових подруг Фей Вінкс. Вона допомагає Блум пережити те, про що та навіть не мріяла. Але маги чорного кола не здаються. Та цього разу Роксі знає, як захиститися.
Вінкс, ми разом знов, Вінкс, даруй любов, разом об'єдна, наша сила найчарівна, Вінкс, казковий вогонь, мрія у долонь. Головне повір у себе, кожен день це для нас гра. Кожен день таємних чарівних казок, руку дай, нас сила єдна, знай про те все буде.
Українською мовою озвучено "Так треба продакшн" на замовлення телекомпанії "Інтер".
Чарівниці феї, казка відкриває двері, ти повір і побачиш чарівний світ. Все, що зараз маєш, ти лише сама бажаєш, запали чудесами цих мрій наш світ.